Він не втік ні під час пострілів на Майдані, ні під час загарбання Криму. Автомайданівець Родіон Добродомов останні півроку виборював волю Україні та загинув від кулі снайпера під стінами управління внутрішніх справ в Маріуполі. Сьогодні в останню путь його провели рідні і друзі.
Сьогодні поряд із синьо-жовтими стрічками на їхніх автівках чорні. До українського дому, де штаб автомайдану, їхній товариш уперше їде не сам. Його везуть у катафалку.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Йому було 29. Родіон Добродомов, активний автомайданівець, юрист з освіти, спортсмен, працював в охоронній агенції. З перших днів доправляв медикаменти та речі на Майдан, потім вивозив військових з Криму та, не вагаючись, уступив до лав Нацгвардії.
Він дуже багато для цієї країни зробив і віддав їй все. Всі люди, які вступають в батальйони і йдуть воювати, захищати зі зброєю в руках батьківщину, герої.
У складі батальйону «Азов» вони вирушили на схід. Вранці 9 травня у Маріуполі їх відрядили з'ясувати, чи справді терористи захоплюють райвідділок міліції. Це була пастка. Внутрішні війська стали відступати, з дахів працювало кілька снайперів, міліція всередині кувала батальйон в кайданки. Родіон прикривав товаришів, що звільняли перший поверх та почали розбирати барикади. Його застрелив снайпер у спину.
Один з терористів заховався у внутрішньому дворі між машинами. Він побоявся нас атакувати, коли ми були більшим складом. Коли Родіон лишився у дворі на прикриття сам, той вистрілив йому в спину. Буквально через кілька хвилин того терориста також було знешкоджено.
Із командиром батальйону Ярославом Гончаром вони були тоді разом. Їхніх загинуло четверо. Родіон – найближчий друг. Він вийшов до камер з самою лише метою – прокричати про злочинну бездіяльність маріупольської міліції.
Немає міліції в Донецькій області. Немає. А всі плани полягають в тому, що отак от набігти ордою, всіх побити. Ну так не можна йти в те середовище, де люди відверто щиро вважають, що ми нападники, фашисти, правий сектор там від цих двох слів в обморок падають всі в Маріуполі. З людьми треба працювати, говорити і пояснювати. Цього ніхто не робить.
Родіонове тіло сепаратисти встигли відтягти з місця загибелі. Ось приголомшливе відео. Мародери, навіть не гребуючи тим, що людина мертва, нишпорять по кишенях, тишком крадуть гроші та ключі від машини. Тепер його оплакують молода дружина та дворічна донечка. Він був єдиний годувальник.
Коли наші хлопці, дівчата поїхали сповіщати його жінку про те, що Родіон загинув, вони взяли з собою там валер'янку, вони взяли заспокоюючі засоби, нашатир, але їм довелося користуватися самим, тому що коли дитина каже, що вона залишила папі шоколадку і вона його чекає, ну це дуже важко витримати.
Через гарячі лінії автомайдану та соцмережі друзі прохають у небайдужих для родини допомоги. Держава обіцяє забезпечити її всім. Та на цвинтарі в останню путь героя проводжають лише найближчі – рідні, друзі та бойові товариші.
Ірина Стороженко, Артем Сорокін, Володимир Тохомир. Програма «Вікна», СТБ.